Митрополиту Черкаському та Канівському Феодосію змінили запобіжний захід із цілодобового домашнього арешту на нічний. Чергове судове засідання у його справі відбулося сьогодні. Прокурор клопотав, аби продовжити попереднє рішення суду про цілодобовий домашній арешт.
Які саме ризики існують, продовжують існувати? Те, що особа буде перевиховуватись від е, суду та органу обвинувачення, незаконно впливати на свідка в цьому кримінальному провадженні, може вчинити інший злочин або продовжити вчиняти злочин, в якому вже особа обвинувачується.
Я вважаю, що все е, клопотання прокурора про продовження міри запобіжного заходу просто е, ну, е, виключно на припущення. Тобто жодного факту підтвердженого ризику немає.
Суд ухвалив. У задоволенні клопотання захисників про зміну запобіжного заходу відмовити. Клопотання прокурора Черкаської обласної прокуратури Коломійця про продовження запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту задовольнити частково. Застосувати до обвинуваченого Снігирьова Дениса Леонідовича запобіжний захід у вигляді домашнього арешту в нічний час доби, а саме з двадцять другої години нуль нуль хвилин до шостої години нуль хвилин наступного дня, строком на шістдесят днів з двадцятого грудня двадцять третього року по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року включно.
Богу дякуємо Пресвятій Богородиці, дякуємо Святителю Миколаю. Тільки що суд прийняв рішення про скасування цілодобового арешту для мене. Тепер в мене нічний арешт, тобто я можу повертатися до служіння і зранку приїжджати в Черкаси, ввечері повертатися. Ці, ці вісім місяців ми пройшли разом з вами. Переживали, молилися, скорбіли, а тепер разом радуємося і веселимося.
Нагадаю, Служба безпеки України цього року вручила керівнику Черкаської єпархії У П Ц М П три підозри. Першу двадцятого лютого він отримав за статтею розпалювання релігійної ворожнечі, у квітні за виправдовування та заперечення збройної агресії Росії. А від шостого жовтня його вчергове підозрюють у розпалюванні релігійної ворожнечі.